Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про рухи кільчастих червів і зробимо це на прикладі дощового черв'яка. Ти вже знаєш, що дощові черви відіграють важливу роль у ґрунтоутворенні, а також забезпечують існування багатьох екосистем нашої планети. Рухова активність кільчастих червів відрізняється величезним різноманіттям і достатньою складністю. Давай подивимося, як це відбувається. Забезпечується це сильно розвиненою мускулатурою, що складається із двох шарів – зовнішнього кільчастого і внутрішнього з поздовжніх м'язів. Останні, незважаючи на сегментацію, простягається від переднього кінця тулуба до заднього. Ритмічні скорочення поздовжньої і кільцевої мускулатури шкірно-м'язового мішка забезпечують рух. Черв'як повзе, витягаючи і скорочуючи усе тіло. Спочатку він скорочує окремі частини свого тіла. У дощового черв'яка витягується і звужується передня частина тіла. Потім те саме відбувається послідовно з наступними частинами тіла. В результаті по тілу черва пробігають хвилі скорочень і розслаблень мускулатури. Таким чином відбуваються рухи.